Привіт, вітаю всіх на каналі. Давно знову не бачилися, особливо в цьому новому році. І давайте сьогодні поговоримо трохи про тему, яка стосується водокрестя, водохрещення, так як ми всі звикли ще з дитинства, нас привчили. В чому цікавість теми? На сьогоднішній день, після того, як змінився календар, так, і відійшов до більш правильних дат, так скажемо, навіть релігійні свята, але все ж таки стали в ті дати, в ті періоди, які вони були спочатку насаджені. Нагадую, що релігія все ж таки насаджувала зверху на язичництво, і тому досить багато язичницьких періодів, важливих в році, поверх, скажімо так, замальовані релігійними обрядами. Але суть залишається одною і тою ж. Знаєте, як істина, вона завжди єдина. В чому у нас на сьогоднішній день плутаниця щодо водосвять, водохрест, якщо беремо язичницькі вірування? В тому, що тепер ми не можемо до кінця зрозуміти, коли ж істинне водохрестя – 6-7 січня чи 18-19 січня. Хтось святкує 6-7, хтось залишився відзначати 18-19. Скажу таку річ, що і одні, і другі мають правильне бачення святкування, але не дороблюють дещо. Насправді, як би це не дивно звучало, так, ми маємо довгий період водокрестя і насправді маємо дві дати. Умовно, ми можемо розділити на мале водокрестя і велике водокрестя. А чому так? От якраз про це ми зараз і поговоримо. В своїй розповіді наразі я буду більше опиратися на слов'янську міфологію, тому що якраз в ній ось про це водокрестя більше всього в легендах і розповідається. Так само це і у інших народів проходить, тільки там вже більше опираються хтось на астрономічні явища, хтось теж на міфологію, але суть в тому, що астрономічні явища, що з точки зору фізики доказано вченими, що з точки зору міфології, всі приходять до одного і того ж, до одної істини. Вода в цей період має дійсно великий заряд, який допомагає і зцілювати, і лікуватися, і використовувати воду як досить потужний захист. А чому, як і коли, яка вода має яку енергію, коли її набрати, так? Про це ми поговоримо. Нагадую, що окремо про 19 число, про січневу воду, водохрестя, у мене в минулому році був якраз в цей час відео, велике саме стосувалося научного підходу, підґрунтя про те, чому вода 19 січня така магічна. А тепер ми говоримо про дві дати. Отже, давайте зупинимось на астрономічних явищах. У нас на початку січня, якраз десь з 2 по 7 січня, ну так, приблизно ми беремо, Земля знаходиться найближче до Сонця. Тобто сонячна енергія, сонячна активність – цей період, скажімо так, найбільше впливає на Землю, в тому плані, що швидше його енергія потрапляє до Землі. І, звісно, найкраще цю енергію вбирає вода, тобто сонячну, активну ось цю енергію. А тепер трошки давайте в езотеричне. Вогонь, сонце, янська потужна енергія, яку в себе вбирає в цей період вода вся на землі. Тобто вода насичується янською, теплою, активною енергією, котра може здолати все. Тобто ця вода якраз дуже активно використовувалася для зцілення, для лікування. Тобто в цей період люди активно в стародавні часи купалися в прорубі, так? Набирали цю воду, приносили додому, наливали в свої бочки з водою, скажімо, в свої колодці, вважали, що ця вода активно зцілює і надає сили всьому живому. Чому лише в цей період активність, тобто до 7-го, вже 8-го вода трошки вже притихала, і там починався новий етап її перезарядки. Тому що земля стоїть в цей період найближче, поступово відходить, тобто і вода поступово починає вже втрачати цей заряд, тобто вона віддає вже трохи в землю, так, в природу. Такий проходить стандартний, якби коловорот, стандартний процес розподілу енергії. Тобто з води енергія розповсюджується по всьому живому на планеті. Люди в цей період дійсно набирали цю воду і набирають. Якщо ти її зберігаєш в якійсь ємності в темному місці, то ця вода зберігає цей заряд енергії, тому що, по суті, що вона її нікуди не віддає в цей період. Чому кажуть, що повинні бути скляні, якісь металеві, тобто в цій ємності вода залишає ось цей свій заряд надовго.
Так, а що з міфологічної точки зору, як це відбувалося? Ну, люди, ми любимо традиції, красиві, щоб це було красиво, щоб якось відзначити цей день і цей період магії води. Ну, ми всі люди, ми любимо щось якось на щось зауважити. Так от, в цей період якраз стародавні слов'яни рубали ополонку в вигляді прямого хреста. Але крест не той, який надалі нам релігія вже дала, а крест Сварога. Дивіться, хто зараз поліз загуглити, або хто знає, крест Сварога взагалі малюється восьмикінечним. Так? Такий от коло, по суті, коло_року собою відображає. Але це повний крест, а якраз на початок січня, на мале водокрестя малювався спочатку перший чистий янський крест, тобто 4 лише сторони. Це чисто енергія чоловіча, янська, вогню, потужна. І ополонки робили саме в такій формі на мале водокрестя. Вже потім з часом до нього додали інший хрест, про який ми зараз поговоримо, чому так. Тобто люди ж вшановували в цей період саме чисту цю янську енергію. Якщо беремо чисто легенди і міфологію, так, то в цей період просто вважалося, що Сварог, тобто небесний батько, да, в цю мить вдаряє молотом по алтарю каменю, іскра чоловічого небесного вогню хреста, що падає на землю у воду, і настає на землі малий водокрест 6 січня. Так? Тобто вода змінює властивості і стає могучою та премогучою. Ну і ці властивості зберігаються там понад добу, тобто такого часу. Звісно, люди в цей день не просто набирають воду, так же само запалюють свічки, тобто вшановуючи енергію вогню нового сонця, вечеряють, так? Теж вважається досить святковий вечір, коли, до речі, люди ще спілкуються зі своїми пращурами з потобіччя, бо в цей період, нагадую, що брами між святами досить тонкі. Ще зі всіх трьох світів люди, душі, боги можуть ходити і спілкуватися. Тобто ми найкраще відчуваємо в цей період один одного.
І от якраз в цей період, за міфологією слов'ян, всяка, скажімо так, погана нечисть, тобто погане потойбіччя, мала найвищу, ну, скажімо таку, активність погану і могла досить нагадити людям добре. І щоб нібито цього не було, Сварог якраз і вдаряє ось цим своїм молотом для того, щоб ніби запечатує на деякий час водою оцю нечисть, їхню енергію, щоб вони не могли напакостити людям до тих пір, поки провідник між світами в слов'янських, це Велес, один із провідників, тобто поки провідник між світами не закриє браму і не, скажімо так, спровадить їх у свій світ. Так? А до того часу, поки вони залишаються закритими цією енергією цієї води сильною, вони не можуть пакостити, і поступово їхня ця негативна енергія, ну, вбуває, стає вже не такою опасною, скажімо так, небезпечною. Це щодо малого водокрестя. Чому саме водокрестя? Тобто вода і крест, сварожий крест, водокрестя. Вода наділяється енергією сонця. Далі поступово люди готуються до великого водохреща, водокрестя, яке якраз відбувається 18-19 січня. Велике водокрестя – це коли вже ми на ополонках стародавні слов'яни вирізали в формі повного сварожого креста, а повний крест – це 8 кінчиків. А в чому суть? Тобто, якщо там чисто янська чоловіча енергія, то ви спитаєте, ну а тут тоді які крести ми, яке водокрестя, чого велике? А тому, що в цей період якраз відбувається поєднання двох сил – жіночої і чоловічої, тобто природи і сонця. Вода наділяється в цей період максимальною енергією воз'єднання енергії сонця і енергії землі. Тобто в цей час, якщо ми беремо астрономічні явища, працює вже активно магнітне поле Землі, воно теж раз на рік має свої цикли. Ну, давайте умовно назвемо це перезарядження, можливо. Вчені не можуть досі віднайти потрібного терміну і пояснити, що відбувається, але в цей період відбувається певний цикл, ну, сказали, перезарядки, обнулення для Землі, так? І вже плюс сонячна активна енергія, яка от дійшла до Землі в цей період. Тобто ці всі енергії збираються, з'єднуються воєдино і дають максимальний заряд води на зцілення. Вона не просто може в цей час бути цілющою, а ще й максимально захисною. Так? Згадуємо міфологію, Сварог замикає нечисть цією водою і захищає таким чином яв, тобто світ живих, Мідгард, від зазіхань цієї нечисті. Тобто і от в цей період вже малюється якраз зірка, хрест, який в собі поєднує, по суті, два хрести – чоловічий, янський, сварожий, і жіночий косий хрест. Хоча з часом ось цей жіночий хрест теж приписали як янські енергії. Але у стародавніх слов'ян так і залишились в віруваннях ось ці косі хрести. До речі, у Макоші оцей хрест ось досить часто використовується, і згадка йде про те, як жіноча енергія. Тобто ось ці хрести об'єднуються, і ось ця об'єднана енергія якраз у нас 18-19 числа. І якщо з наукової точки зору, то якраз от воду цього періоду вчені найбільше досліджували, і таки дійсно вона має максимально більшу кристалізацію, тобто більший заряд, який, ну, важко пояснити, звідкіля він береться, але точно знають, що його пік припадає з 18 на 19, тобто 19 ніч, плюс-мінус, дивлячись від астрологічних, астрономічних аспектів, це може ще бути ніч на 20 січня. Чому? Тому що, нагадую, в залежності від року, високосний це чи ні, у нас перший градус водолія припадає або на 19 січня, або на 20 січня. Отут, в залежності від цього, граємося, коли пікова ніч, заряд, ну, умовно ніч, пік, день доби, коли найбільше заряд води. Після цього вся вода, що на планеті Земля, поступово цей заряд приводить в норму. Так? Це можна порівняти з імунітетом. Коли імунітет підсилюють, так, щоб протистояти вірусу, так, бактерії, його максимально підсилюють, він збудоражується, клітини воїни, так, активуються, які максимально тримають оборону. Так. А коли спадає потреба в захисті, ці клітини приходять в норму. Точно так же з водою. Тобто вода на певний період активується для певного захисту в цей період природи, потім приходить в норму. І от якщо воду набрати в цей період, тобто від'єднати від загального природного циклу, помістити в зачинену ємність, то ось цю енергію можна зберігати досить довго. Вчені, наприклад, дійшли висновку з доказаними фактами, що десь близько до 3 років ця вода може зберігати свою енергію. Потім вже поступово вона нейтралізується, тобто вже якісь частини кристалізація розпадається в воді, так, поступово. Але, ну, рік так точно, давайте так, до 3 роки то вже, напевно, так, ну, поступово вже йде на зменшення, а рік вона максимально енергетично заряджена. Тому якраз оцю воду люди активно набирають, приносять додому, зберігають, нею омивають дітей, омиваються, потроху можуть додати в їжу, чи коли людина хворіє, омивати. Тобто ця вода використовується в дуже-дуже багатьох захисних і лікувальних видах захисту. Ну, ми зараз не лише кажемо про магію, а в принципі ви всі з дитинства знаєте, що постійно бабусі омивали свяченою водичкою, так, і так далі. То от якраз оця січнева вода, вона і буде саме активною. От вам два водокрестя. Тобто, до речі, якщо беремо міфологію, то на перше водокрестя Сварог вдаряє, а якраз на друге водокрестя богиня природа Мокош вдаряє своїм веретеном і от накладає ось цю енергію на воду. Ну, це якщо ми беремо вже міфологію. Тобто це вважається час богині Мокоші. Нагадую, що взагалі на слов'янській міфології ці приклади досить важко приводити, бо в нас занадто багато назв різним богам, інколи це назва одного і того ж самого божества, тільки в різні періоди по-різному називалися. Тому тут не придирайтесь до назв божеств, беру ті, які в легендах наразі так були мною знайдені. Тобто ось такий у нас невеличкий екскурс щодо водокресть. Тому коли ви слухаєте, чи бачите, чи саме аналізуєте, коли ж то його те водокрестя святкувати, подумайте про намір, що ви від нього хочете. Просто піти набрати водички, можете просто її набрати з крану, чесно, нічого не зміниться в цей період. Можливо, краще просто в цей період покупатися в душі. Нагадую, що в наш час зараз небезпечно йти в відкриті водойми купатися, на жаль, у нас війна, і досить багато чого летить в ті водойми негарного. Тому, давайте, знаєте, як вірити в якісь вірування, але все ж таки мати голову на плечах, аналізувати і розуміти, що, чисто казок не буває в житті, так? Просто це все можна аналізувати, прикладати до певних реальних подій. І так само користуватися в позитивному руслі, так? Але все ж таки з долею раціональності. Ну, а на цьому поки все. Зі святами прийдешніми, зі святами минулими, майбутніми, і що сил нам, віри і швидше, що перемоги, аби всі повернулись додому живими, ті, хто зараз не вдома. І пам'ятайте, що ця вода якраз дуже добре захищає тих, кого нам наразі потрібно захистити.